В'їзди в лікарню обласного центру у крижаних кучугурах. Біля тубдиспансЕру дорога майже непроїзна. Величезні ями вкрилися льодом, швидкі ледь виїжджають. Посипної суміші немає сліду. На території закладу доріжки підсипані, працівники щодня розбивають лід. Вулицю Новака, яка веде в обласну лікарню, комунальники посипали лише сьогодні, після того, як керівництво закладу вкотре обурено телефонувало у міську раду. Проте дорога все одно залишається небезпечною, адже машини припарковуються так, що ні великі вантажівки, ні швидкі заїхати не можуть. Взагалі проблема з рухом тут цілий рік. У міській раді наче розглядали варіант руху по колу на перехресті вулиць Капушанської та Новака, але досі ситуація незмінна.
Попросили мерію, щоб нам вечором почистили в'їзд у лікарню. На жаль, оця ситуація із прибудинковими автомобілями, великий грейдер не міг заїхати ніяк і, відповідно, розчистити сніг.